Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами про степінь числа. Як вам відомо, у математиці існує дія, яка дозволяє записувати багаторазове додавання. Це дія множення. Нагадаю, два помножити на три – це два плюс два плюс два, тобто шість. А чи існує у математиці дія, яка буде заміняти багаторазове множення? Виявляється, що так. І це буде дія піднесення до степеня. Що ж вона означає і як вона працює? І так, якщо ми, наприклад, хочемо число два помножити на себе три рази, тобто два помножити на два помножити на два, то можна записати це так. Дорівнює два, і біля двійки зверху ми записуємо число три. В результаті ми отримали ось такий запис, і цей запис називається степенем. Число два у ньому називається основою степеня. Це число, яке ми і множимо кілька разів. А число три, яке записано згори, називається показником степеня. Адже воно показує, скільки разів ми основу степеня множимо саму на себе. Читатись це буде як два в степені три або два у третій степені. І означатиме це те, що двійку ми три рази помножили саму на себе. Розглянемо ще кілька прикладів. Наприклад, п'ять в степені два буде дорівнювати п'ять помножити на п'ять. Тобто два рази помножити п'ять саме на себе. І дорівнюватиме це двадцять п'ять. три в степені чотири буде три на три на три на три. Рахуємо це і отримаємо вісімдесят один. Також можна записати цю дію із буквою. Наприклад, b піднести до шостого степеня. Це буде b помножити на b, помножити на b, помножити на b, помножити на b і помножити на b. Тобто шість разів саме на себе множимо b. Це і є b в шостому. І тут ще хочу наголосити на одному цікавому моменті, що степінь два дуже часто називають квадратом. Наприклад, можна сказати три у другому степені, але коротше і простіше буде сказати три в квадраті. І повірте, це дуже часто використовують. Так само існує альтернативна назва для третього степеня. Це куб. Наприклад, на початку ми розглядали запис два у степені три, а також можна сказати на нього два в кубі. Для четвертого степеня і більших альтернативних назв, на жаль, немає.
Але використовувати ви їх будете на практиці рідше, ніж другий та третій. Вони все-таки будуть зустрічатись частіше. Тому запам'ятовуйте, що другий степінь – це квадрат, третій степінь – це куб. А чи може степінь дорівнювати одиниці? Так, може, в цьому немає жодних проблем. Такий запис означатиме, що ми просто один раз записуємо число, яке в нас в основі. Наприклад, три в степені один – це буде просто число три. Або вісімнадцять в степені один буде просто число вісімнадцять. Буквенно це ще можна записати так. А в степені один дорівнює А. Будь-яке число в першому степені дасть нам назад це саме число. І оскільки ми сьогодні познайомились із вами з ще однією математичною дією, то нам потрібно встановити, а який ж вона має пріоритет у порівнянні з іншими діями. Дія піднесення до степеня має вищий пріоритет, ніж дія множення чи дія ділення, і тим більше вищий пріоритет, ніж додавання та віднімання. Тобто вона має виконуватись найпершою, окрім дій, які мають бути в дужках. В них буде вищий пріоритет. Тому, якщо ми маємо ось такий вираз, два плюс три помножити на два в квадраті, то спочатку ми рахуємо два в квадраті, це буде два на два, тобто чотири. Потім ми множимо це на три, виходить дванадцять, і лише в кінці ми до двох додаємо отриманих дванадцять. Відповідь буде чотирнадцять. Що ж, друзі, на цьому у мене все. До зустрічі у наступних темах.